Мої вітання, любі мої підписники та гості мого каналу Квітковий рай від Анни. І сьогодні ми з вами будемо декорувати, відновлювати горщики, які в мене пробули цілий сезон. Вони трішечки вигоріли. А використовувати я буду звичайні акрилові краски – золото, бронзу та срібло. Я подумала, що цей Будда з хавортією буде дуже гарно виглядати, якщо почне виблискувати. До роботи! Ці гіпсові заготовки я купляла в минулому році на сайті для творчості дитячої, переглядаючи і вишукуючи заняття для своєї молодшої доньки, я вирішила, о, мені це треба. Це буде гарна кашпичка для моєї хавортії. Ми купили і потім просто пішли в магазин «Акварель» і вирішили, що це будуть розмальоване акриловою краскою сірого кольору. Але, простоявши на південних вікнах весну, літо та осінь, сіра краска стала не така насичена. І тому зараз чудовий час зайнятися декоруванням, відновленням на наступний сезон. Ми вирішили, що це буде срібний. Дивіться, який він гарний. У нього зачіска. Прикольдесно, да? Але думки змінюються. І я все ж таки вирішила, що мені замало зачіски. І розмалюю я свого Будду повністю. На черзі маленькі фігурки кактусів. Це теж було куплено на цьому сайті. Досить бюджетний варіант. Гарненький такий акцент. Ці фігурки я буду розмальовувати бронзовим кольором та срібним. І що в мене вийде, ви побачите далі. А як ви прикрашаєте свої полички та підвіконня з квітами? У мене були різні періоди мого квітникарства, були навіть такі, що не можна було купити дуже дорогого горщика. Тому обв'язувалися, обмотувалися, обклеювалися мушлями, якимись камінчиками. Завжди хотілося щось прикрасити, завжди хотілося мати якусь ексклюзивну таку штучку. Тому мені це подобається. Відкрию вам один секретик. Зараз у мене є в планах пригадати своє дитяче вміння плести макраме. Теж це стосується декору. Дуже хочу. Я навіть уже у парку знайшла гілочку. А ось і результат. Подивіться, що в мене вийшло. Які вони гарні. Виблискують, мов на сонечку.
Я результатом задоволена. Прикрашайте світ, робіть його прекрасним, гарним. А з вами була я, Анна і Квітковий рай від Анни. До зустрічі на моєму каналі. Далі буде!